Територія України характеризується значною різноманітністю природних умов, а відповідно і природно-територіальних комплексів. Так, якщо мандрувати з півночі на південь, ми можемо спостерігати послідовну зміну ландшафтів. Краще розуміти просторове поширення різних ландшафтів дозволяє метод фізико-географічного районування. Він є одним із методів географічних досліджень, що дає можливість узагальнити знання про природно-територіальний комплекс. Карта фізико-географічного районування відображає поділ території України на регіональні ландшафтні одиниці, зональні – це пояс, зона, підзона, та азональні – країна, край, область, район. Зональні і азональні регіональні одиниці взаємопов'язані, і кожна вища одиниця включає нижчі. Цікавий факт. Сучасні природно-територіальні комплекси України почали формуватися після танення останнього льодовика близько десяти-дванадцяти тисяч років тому. На карті природних зон України відображені країни, зони, підзони, краї та області. Природні пояси на карті не відображені, адже вся територія України розташована в межах помірного поясу. І лише південний берег Криму має ознаки субтропічного клімату.